18 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 5 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 22 кацапські дрони камікадзе типу «Shahed-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили один район зосередження особового складу та два пункти управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму стався масштабний збій в енергосистемі. Зокрема, електрика була відсутня в Севастополі, Ак'яр, Сімферополі, Акмесджит, Феодосії, Кафа, Джанкої, Саках і Керчі, Керич. Неспокійно на території рашистського рейху. У Мордовії горів меблевий цех. В Білгороді пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. У місті Старий Оскол в ГАУ Білгород спалахнула електропідстанція. Непізнані дрони атакували ближнє замкаддя, працювала протиповітряна оборона. Знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Були запроваджені обмеження на прийом та відправлення рейсів в аеропорту Внуково, аеродрому в Єрмоліно та авіабазі Кубинка. В ГАУ Ленінград непізнані дрони атакували нафтобазу. Припиняв роботу аеропорт Пулково. Кажуть, один із безпілотників пролітав над резиденцією скаженого дідугана, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі.